Я хочу звернутися до вас як до дітей, як до батьків, як до журналістів, от, як до колег, які присутні в цьому залі і залишилися небайдужими до дитячого травматизму, який на сьогоднішній день, на жаль, є на наших дорогах. Ну, це не тільки вина пішоходів наших дітей, це є вина і десь водіїв, які неуважно їздять за кермом. Але <clears throat> хочу подякувати і спілці журналістів, і тим всім, хто приймав участь у цій, в розробці цієї азбуки безпеки, яка на сьогоднішній день, якщо ми беремо правила дорожнього руху і просто вивчаємо ці знаки, вони іноді навіть тяжкі для дорослих. І в деяких випадках тяжко розібратися той чи інший знак, по якому краю дороги треба йти, як треба чекати світло світофора, чи можливо там переходить дорогу на, на, на косу, чи може по прямому переходить. Але розробили таку книжечку для вас, діти, щоб вона була для вас доступна. Тут і ребуси, тут і загадки, тут і е, інша е, література, яка допоможе вам вивчити правила дорожнього руху, а не просто вивчити і їх виконувати. А коли ви будете виконувати правила дорожнього руху, це буде безпека, це життя, це є те, що найцінніше на сьогоднішній день. Тому я хочу побажати вам, щоб ви ніколи не порушили правила дорожнього руху, були завжди уважні і не нехтували тим, що написано в книзі, тим, чому навчають вас ваші